Так, друзі, всім доброго вечора. Передаємо причандали, які нам передали Баришівська хунта. Не знаю конкретно того чоловіка, який приїжджав, там приїжджали якісь хлопці, я думаю, ви їх знаєте. От, я думаю, що ми їм дякуємо за те, що вони піклуються про вас.
Якийсь бізнесмен.
Ну і ми стараємося також про когось піклуватися, дякуючи таким людям, які підтримують вас, і дякуючи вам, ми маємо можливість жити. Так що, Наталія Шило, передаємо хлопцям те, що ви, ну, ми не будемо казати, що то таке, і смаколиків, і Мар'яна Васильівна.
Ні, це теж дівчата, я що Наташа. Вони не хочуть нічого брати.
Да, я бачу, да, Баришівська хунта. Ні, ну ти, я чую, що ти кажеш, давай, а вони щось тут впираються ногами.
Вже я буду брати.
Так що не будете впиратися ногами, то ми не можемо нічого поганого казати, але хочеться вам трошки передати тепла.
Бартер.
Ну, хай не може не родинного, я думаю, що родичі і так за вас піклуються, переживають, ночами не сплять. Ну, а ми також стараємося від наших янголів Березані і всіх небайдужих українців трошечки щось передати для вас. Так що ми дякуємо вам і дякуємо тих, хто попіклувався цими штуками серйозними, я думаю, для вас. Так що можете сказати пару слов.
Ну, ми теж дякуємо.
Все, я думаю, багато не треба, ви не багатословні, особливо коли знімають серед ночі. Так що, да, будемо по чуть-чуть знімати, ще таких у нас не було відеозвітиків.
Вони до
Ну і, в принципі, буває, люди одразу там подивляться і хтось зустріне свого сина чи чоловіка на Ютубі, каже, бляха-муха, капець, я й не знала. От буває, там навіть мимольотно людина проходила і побачила, а також підписників вже не одного зустрів. Так що, хлопці, не будемо вам мермедить. Мар'яна Васильівна, відпускай хлопцям, не гріхи, а відпускай, що ти там.
Так вони взагалі нічого брати не хочуть.
Так я ж і кажу, значить, що треба зробити? Ми на слідуючий раз привеземо Наталію Шило, ви знаєте, а від
Цілувати?
Я знаю, ми почти не уїдемо тоді.
неї то просто буде вам капець. Так що фоточку роблю, хай вона не дуже якісна, але це буде на пам'ять і для неї буде приємно. Так що ми вас тоді відпускаємо, бережи вас Бог, обіймаємо, цілуємо, любимо і дякуємо вам.
Подякую.
Єлі-єлі наша сваха упросила хлопців узяти хоч шматочок сала. Кажуть, на справжні козаки вони сало їдять.
Ось що.
І каже, і ляща, каже, вам ляща, каже, чи налисників.
Да.
Оцим салом можна і ляща дати.
Так це домашнє, нам
Єлі-єлі, да?
Так, ну.
Сваха ти, звісно, така серйозна.
отлично, да. Оця, я її дзвонила якось.
Повернися, я ж Танюшка ж тебе теж хоче побачити. Можеш передати їй привіт, поки в тебе руки не сильно зайняті, поки тебе до землі тут ще не пригнуло. Так що сестрички, передаси.
Я скоро приїду, передам. І
Тітці Натасі передай, бо вона просила. Тітці Натасі сльозно просила.
Тетя Наташа, привет.
Да, тетя вообще сказала, що я тебе обняла, поцілувала.
Ну, так давай.
Так підожди, бо салат, давай.
Я готов.
Цілувати чи обнімати, я давай.
Що, це пусто?
Ні, дуже просила, сказала.
Так вона ж каже, уйди з ними.
Да. Я все зробила, да, просила.
Все зробила, виконала? Красунька, красунька.
Каністри забрали чи що?
Женя ж забирає каністри, да.
А.
Це дуже добре. Підсвітка, не махай головою. Ще такого в нас не було, да?
А ти що сам приїхав, нема кому держати, чи що? Братику, поможи йому.
Чуєш тобі?
Де він?
О, оце друг називається.
І де вона нема?
Отак.
О, це вже круто. Отак нормально. Так що підсвіточка.
Ну серйозно.
Як на сцені.
Це щоб хтось побачив, як ми тут знімаємо, це просто капець.
Ти сфоткав?
Пацани, ну звісно.
Бо він трясеться, втікти хоче, я держу.
Да.
<laughs>
Женька, ти красавчик. Мар'яна Васильівна, ти чудесна.
А ти знаєш, який в мене самий класний, він такий жизнерадісний.
Це вже у нас нові хлопці, да?
Так, понятно, нові. З перших днів війни ми воюємо.
Ні, я маю на увазі тільки що Женю відпускали, мені в темноті не видно. Дивлюся, наче похож.
Дивися.
Дивлюся
Леся Петровна, я передаю, мене даже не пробувала.
Да, і просто дивлюся, наче був Женя, тут уже наче не Женя, думаю, треба зафіксувати.
Чуєш, це ці. Ще її поняв перемелені, малина. Свіжа перемелена, завакумірована.
Зараз Олег однесе, чи цей як його називати? Однесе те, що нас розкидає по всьому. Та ти нормально вже працюєш.
Я теж передала. Ну, це мені треба з ним фоткати, оце з хлопцями фоткати.
Погано видно. Щас фоткаємо. Погано видно тебе. Підійди на світло, братику.
Йо-моє, що мене не видно, дивися.
Тут світять, воно ж мене сліпять, як цього саме.
Мені з вами треба капуста, знаєш, до красного покрасити.
Так що я ще ставлю на
Давай оце.
Ось що, сфоткайте.
паузу, наверное, тебе обнімаю.
Нормально.
Переможець, який виграв твій приз.
А де? А чого я не вручила?
Ось він.
Де ти дів? Це ж вони самі вип'ють завтра, я тобі відповідаю.
Він сказав, щоб я його з'їв, а ми його віддали ще одній людині.
Ага.
Так що тепер вручаю йому новий подарунок, раз він вже виграв твій подарунок.
Ляще налисник.
Ляще налисник. Васюха сам собі світить, зараз Вадьос підсвітить, так що мій підписчик Василій, погано, звісно, видно, то, а.
А ну, Серег, а ну сфотографируй мене із.
До тих штук
Васик, всім привіт! 53-я, да?
Да.
Лайчик, мій підписник. Тоже мені подобається тим, що він стукає в двері і вони відчиняються. І дякую твоїй сестричці за те, що підтримує твоїх хлопців. Може.
Мені теж він нравитесь. Хай беруть, давайте, я ж жду очередь. Ящик, бери.
Так, тоді.
Це до тих штук зелених, що ти хотіла.
До штук зелених.
Пока. А подивись, мені до.
Да, то броня, все, нарешті я розібрався.
Дві, дві.
Так що передачу з пристром ми передаємо. Капець, взагалі не видно нічого. От. Ось хлопчинка, який получає ці всі речі, які передали. О, тепер вже у нас є підсвіточка.
Так я красива даже.
Все, можете тепер подякувати за свого побратима, якому передали в ваш підрозділ ці всі речі, які ми...
Дякуємо всім волонтерам, всім присутнім за допомогу нашій 72-й бригаді.
Красавчики, ми вам дякуємо, хлопці, в першу чергу. Нас попросили, ми передали.
Дякуємо.
Але обідно, що не хочете брати від нас смаколиків, тільки каже, налисника ляща не хочу, да?
Не ляща, не лящу.
Скумбрія.
<laughs> Так що трошки позитиву.
А скумбрія копчена є? Так, візьми. Де? З Богом, синок, давай.
Дякую.
Синок каже, не розстраюйте нашу матушку. Дякую вам, хлопці.
Да. Бо їм ще за мною їхати
Дякуємо.
Все.
10 часов, може вітер.
Бережи вас Бог.
Все. Що? А що ти забираєш?
Підходи, мій маленький, тепер вже тебе видно.
А що він забирає? Просто?
Да, просто, да.
Нічого не
Просто угощай його всім, що в тебе є.
Ой, солодощі.
Так,
Каже, солоденько, тут написано цукерочки, кава, чай.
так.
Це будеш витирати губки собі.
Ще дай.
Ні, хватить, хватить.
Мусорні пакети надо? Не надо? Так, окей, ну тепер.
Вроді би.
Васюха поніс.
Подожди, а хлопці, я угрожаюча, да?
Чуєш, ти то як торгашка на базарі вже тут, чуєш? Та щоб хтось побачив зі сторони, де ти знаходишся і що ти робиш.
Я ж все Що почем, а?
О, Васюха, ти вже відсюди вибіг.
Що ти ж наматюхаєшся на камеру? Диви, такі давай.
А ми не чули, нічого страшного.
Так, налисники. Солоденькі.
Каже, але раз ляща не хочеш, то на тобі налисника, да?
Так.
Це їхня коронна фраза Янголів Березані.
Так.
Ляща або налисника.
Це цей тиждень так було просто. В олії.
Ляща не хоче, каже,
Домашня.
Та стій
тільки
Домашня.
там, не бігай.
налисники.
Я.
Боже.
Носки йому не треба, нічого йому не треба, м'яса він
Все є.
А патрони, да?
не їсть, каже, солоденько.
Я можу сам дати.
Да? Все, давай, друженько.
Ні, ми не беремо.
Все, щасливенько вам.
Все, я тебе обіймаю, давай, мій маленький, давай.
Все, пока. Не задуши
Бережи
Давайте, удачки.
людину.
себе на зв'язочку.
Давай. А що ж ти не
Все.
Пока.
сфотографувався?
А, стань до мами на підножку.
Да. Боже, який він, дайте підніму хоч.
От. Не надо, не трогай мені Василія. Все, лайк. Вінниця.
Все, давайте, пока.
Тобі постійно Наталя Солітерник привіт передає, моя підписчиця.
Ми будемо скоро вже. Так, що тепер?
Віктор, бери.
Творог. Так.
І хорош, не надо.
А з м'ясом?
Не надо, бо ми обично і так приїжджаємо, машина забита, не знаємо, скільки їсти.
Слухай, так це ще сповна. Це не він шампанське привозив, а ви випили.
Да, да.
Сьогодні твій судний день.
Мала, я більш не буду.
Сірий, ти що, і не передав?
Да.
Йо-моє.
А ми його розіграли потім в лотерею.
Не розіграли, а випили, правду кажи.
Ні, дві випили. Ні, одну випили, дві розіграли.
Нічого собі.
Ти три привозив, правильно?
А я помню, думаю, чи що вже це коли було.
Я тобі скажу свій адрес, будеш мені возити, я не
Я тобі, в мене є відеозвіт на каналі.
Мені геолокацію скинете, щоб я.
Дай їм воно плитку ще.
Щас, даю.
Марія, це все плитка є. Це теж підписчиця, не пам'ятаю, хто передав, але я думаю, газова плитка вам пригодиться.
Давай. Алло, мам, зараз.
Та в нас тут балончики погоріли трошки.
Все погоріло.
Да, все нормально. А з маслами з усім вони молоко. Спасибо, Ну не скручували, самі скрутите, добре?
Конечно.
Там усі масла, все вони получили.
Спасибо большое.
Так.
Спасибо велике, що передав.
Неси, неси, грузи. Зараз попередаємо, я тобі скажу кому. Не будемо затримуватися. Воно Starlink, Мар'ян, бери сразу зверху.
Щас, почекай. А що це чиї ж?
Понь. Так, Starlink.
О, це да.
Це від Мар'яни Васильівни і від YouTube каналу Сергій Шелудько, від його глядачів. Це те, що ви просили дуже срочно.
Дякуємо.
Так що я думаю, що вже завтра ви мене наберете.
Потому что тот у нас и не сгорел, а его просто уничтожило.
Я скину, як його запустити.
Ні тарелки нема.
О, є там є хто запустить.
Та в нас є хто запустить, да.
Бо там якесь відео, він вже прошитий ще, да, Мар'яна Васильівна?
Да. Я скину пароль і все, ви просто поняли, закажуть, ну, на свою карточку.
Там тільки треба його. Да. Так, тепер що в нас там ще? Екофло десь там валяється.
Подожди.
Так, екофло, правильно, воно. Так, від Мар'яни Васильівни, Янголів Березані, YouTube каналу Сергій Шелудько.
Так.
Велике дякуємо за
Забирайте, дякувати, ми дякуємо вам.
І саме головне, треба тепер виковиряти нам генератор. І сразу пів машини освободимо.
Мочим.
Візьми ще на туди скоби.
Ще.
Що? Ж тут не треба й просити. Кажу, ми витягнемо, Віктор сразу сам.
Дуже тут чистота.
Так а на що вас напрягти?
Ні, не знаю. Був вареники не був.
Господи.
Це генератор мощнее.
Мощний.
Важкий, до 2 кілограм понесете.
Це магазин Максі Баришевка, Льоха Кульга.
Я возьму.
Я просто дякую йому за те, що
Я возьму.
Та грязь.
війшов в положення.
Ничего страшного, грязь. Мы в грязи живем.
Машина чиста.
Я потру себе для вас.
Стара.
Віктор, як тобі генератор по вазі?
Отлично. Понял, Витя? Мотор открытый.
Ти то присвітив, а я ж тебе то не бачу. Може, це ж твоя машина, да, Віть?
Да.
Давай становься сюда.
Це твій X-Trail?
X-Trail.
Чуєш, а який в тебе радіус коліс? 15?
Твій ще.
15-й?
16-й.
16-й. Та в мене просто є 15 такі самі.
Да.
Може, кому хлопців треба, є така грязьова на 15.
Нам поки ні, у нас 16-й, 17-й.
Все, я тебе тримати не буду, братику. Можеш сказати, що ти хочеш сказати?
Велике дякую вам всім за допомогу, за таке швидке, так сказати, реагування. Ми явно не очікували, що через 2 дні в нас буде вже Starlink. Всім дякую, хто допоміг, дякую Сергію.
Мені дуже важливо, щоб ви були, хлопці, на зв'язку зі своїми рідними в першу чергу. І я розумію, що Starlink без EcoFlow то не Starlink, хай то не супер там EcoFlow по мощності, але ми такі беремо під Starlink.
Сергій, ото воно хоч є, а коли нема взагалі нічого, це зовсім погано.
Ну і генератор, я просто від Льохи, я шокований, він
Ми теж трошки шоковані, якщо чесно.
Не ожидаю от такого большого.
дуже круто, мені дуже приємно, що є товариші, з якими я колись давно пересікався, і зараз, коли дзвониш, і люди просто без питань, оця довіра, вона трошки мене вбиває. І вони вірять, що я кажу правду, що вам воно потрібно. Так що, що?
Є просто що.
Меду дай?
Не.
Ні, не треба, спасибо.
Пацаны, У Витьки на него
Хлопці розберуться. Віктор, він у нас спеціаліст в цих ділах. Все, братику, я тоді ставлю на паузу, обіймаю тебе крепко-крепко. Чуєш, а Ніна Якубець, твою дивізію, вона постійно мені пише.
Мати моя.
Я таки пробивав, що вона оттуда. О.
Це мати моя, і там іще й тітка із села з родини на тебе підписана, постійно відео дивиться.
І вона мені постійно в Фейсбуці, я тільки викинув, вона вже пише, вона вже пише, пише, пише. Так що я тебе зараз ще візьму, з тобою фоточку зроблю на пам'ять біля машинки і я вас відпускаю, закривай.
Без питань.
Так?
Кажи,
Отдай ключі, йди додому, ми самі тут будемо справляти.
Та я всраю.
не хоче нічого брати з їжі.
Голоду вже сили нема.
Хочу.
Все, добрий день.
Привет.
О, навіть світло, тільки в очі блистять, да, трохи?
Бігом давай.
Так що, друзі, ще одна.
Привет, тетка.
Так, братику,
Чом, де машина?
Давай.
зараз на паузу. Мар'яна Васильівна знову за працю. Каже, мені треба грузчика, але грузчик не влазить в машину.
Да.
Так що знаходимося зараз не в дуже хорошому місці, але думаємо, що все буде добре.
Та ось вона є, там іще.
Зараз Серега, це Славуньки Лаврентьєва батя. Відчим, супер батя, супер чолов'яга. І 72-ічки, зараз воно готовимо, передамо посилочку від родини, воно позивний Удмурт.
Так це Мар'яна оце, так?
І зараз загружаємося і бігенько летимо далі. Так, відеозвітик.
А свічки надо? Ось о, ящик бери.
Давай, давай, давай.
Сережа, буржуйка така складна, надо?
Яка?
Маленька.
Маленька. Бери на така. І таку.
Отамо, надо, давай. Це від мого підписчика Петра Івановича з Києва.
Бери, оцей ящик бери.
Так що, Петро Іванович, я дякую за вас. Хлопці, бігенько ще загружаємося, тому що знаходимося не в дуже доброму місці. Да, Грішка?
Нормально тут тихо стало.
Та сьогодні, блядь, тихенько було.
Чуєш? Серега, тобі привіт передавав один дядько вчора.
Да. Да, давай.
Да. Звати його Юрій.
Так, Юра, привіт.
Да? Ти догадався хто, ні?
З Курахова. Юра, Юра.
Ти різав порося до нього. Частково колись періодично.
Блядь.
Ні? Не матюхайся, ти що?
Тут знаєш, скільки їх перекручень?
Правильно.
Друг, друг.
Друг! Юрій Васильович.
А, Васильович, привіт!
О!
Бля.
Так що передаємо
Так, диви, дві ось о, я тобі даю.
Все.
посилочки.
Дві. Бери, витягуй.
Грішка, не пускай дим.
Я тут не показувати.
Так що бігенько хлопчиків відпустимо. Славуньку ми вже сьогодні не замітимо, не побачимо ні Ромка, але ми оставляємо посилки і передачки, і потім ще будемо вертатися, забирати
На, дай баранину. Да, дай його все.
А почок кінь железяки.
у старшини генератори. Також хлопців, там їх аж 10 штук, не знаємо скільки.
Дайте ще я каш вам дам. Та позавля, що там зараз не переберу.
Так, все чинчинарем.
Трохи підгрузили.
Хлопці таряться. Да, трошки є. Трошки підгрузили. Нарешті машина наша вже освобождається. Якась резинова машина у Вадима і наша запаслива Мар'яна Васильівна своїми янголами Березані і всіми небайдужими людями. Реально вже потомилися, вже сутки в дорозі, фактично.
Сереж, носочки термо.
Сереж, носочки.
Носочки термо.
Опа, давай.
Хороші.
Давай, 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 давай.
Давай.
Да, о, давай мені, я наводчику дам своєму. Він на бесі їздить, блядь, так. Сидить.
Вони треба постійно.
Да, вони треба постійно.
А, отакі ось.
Сейчас і Власик дам.
Це Славікові.
На, ще ось.
Чи? Давай.
Це.
Синові. Отдам його підрозділ. Ми зараз будемо вигружати в селі.
Так а де?
Все будемо виставляти вже там, да.
А, в селі.
Так, сейчас Власик дам.
Салфетки. Серега, Аньки, привіт, бігом передавай. Диви, як він серйозний. А ти не міняєш, це мій самий другий колій.
Серега, а дать баранины?
Да-да-да. А що ми з нею робимо? А що з нею?
Сюрпу, Серега, ти що?
Давай, давай, монгол зварить.
Знаєш від кого ж? О, так що треба взяти. Ніжка.
Ёб твою, блядь.
Монгол.
Да я підписчик. Працює. Так що Славунчик, воно маленький красавчик.
В Угледарі? Ну. Да. В Угледар ви не заїдете.
Я знаю.
Туди вас не
Ну я думаю, на наступний раз я приїду.
На.
Ну да, туди вас не пропустять. Я в
Прохладу.
І зустрінемося.
середу тебе там. Чуєш, я в середу його зустріну, я туди заїжджаю, да.
Да. Хорошо.
Сереж, а надо
Так, це хор Горлиця передали.
Носилки, да. Ну.
На скільки надо, є?
Серйозно, знаєш, хто такий хор Горлиця?
Да, якщо можна.
Це окрема штурмова бригада Горлиця із Григорівки.
А скільки було їх? Я...
Скільки носілок було?
Курочка тобі, ну, вже готова, тільки їжте, да, хлопці.
Да. Розігріємо.
А, дайте їй налисники і лящ.
Серега, ляща чи налісника тобі?
А де мій хліб домашній?
Не передали?
А де вона? Не було хліба? Було три ящика, тільки хліба не.
Дзвони, дзвони, питай.
Може, там всередині в кухні.
Ляща, це не той лящ, що підзатильника давати, чуєш?
Це ми робили. А такі давай сухо, диви, набори в мене ще є фруктові.
Давай, давай, давай. Давай, енергетичні набори.
Давай?
Їх можна просто пожувати. Хлопці знають, що з ними зробити. Я Васильна, ще не остання точка, да?
Ні.
Бо тому що жінка ж мені не повірить, де ми з тобою були, чуєш? А що тепер як зайцю в очі свічу, ну вибачте.
Грязні прийдемо додому замочені.
Доїхали почти до моря.
Да?
Да, це точно.
Так що Калюнчику привітосик, я вже його підняв, ну чи цього обняв, ну не підняв, да? Ти теж мені можеш ответочку влупити, да? Ой, щось аж поплив.
Да, бо я поїв, поэтому это саме не можу підняти.
Та я не в тому плані фонариком, та я дивлюся, дальній зараз можеш мені лупануть. Так що, Славуньки, на жаль, туши його. Бо в мене тепер взагалі нічого не видно. Посилочку передаси там.
Я фотогенічний, все нормально, все хорошо.
Отлично, все круто, все чинчинарем, сильно
Дуже красивий.
Мої парадні рейтузи.
багато. А їх не видно, чуєш, якби ти не казав, то ніхто б і не побачив.
Та ми сьогодні і хуже бачили, не переживай.
Що ти?
Ми сьогодні з Серегою бачили прям хрестиком пута ЗСУшних подштанників твої.
Вадим, а що ти, наче не наший, чуєш? А на світ дивиться, скажи погано.
Нічого.
Я не знаю, де ми знаходимося.
І я не знаю.
Давай я буду медицину.
Так що круто.
В Україні.
Так, вигружаємося. Ти що, саменький чи що?
<coughs> Да, та Берія этот самий, він приїхав, поїхав.
Хлопці всі поїхали, так? Да? А покемона не було? Чи я його побачив?
Покемон там буде, і те саме.
Да?
Я ще дорогу вам розкажу.
Хорошо, все, плюс. Тоді розгружаємося. Ти на машині?
Да.
От тоді перегружаємося. Там все наче підписано. Там ми залишимо Славіку посилки і Ромі там будуть.
Да, він казав. Да, він казав.
Колію. Там колій написано. Да, так що там вже розберетесь, я довго мурижити тебе не буду. Тобто, я думаю, тут вже всі свої і вже люди мені довіряться. Я думаю, що він мамі Алі окремо подякує за те, що вона йому допомогла купити ті речі, які йому потрібні, і вони вже там розберуться.
Може, да.
Тож ми знали, що є момент, але одна жіночка допомогла. Я тушу, я знаю, що в очі світе. Так що на цьому все. Коротше, я далі знімаю, тому що там ще є, в мене є, передаси мародьору два колеса.
Це дивися.
Дві курки?
Два колеса. Дві покришки.
А, так я
Мар'ян, а
Да, давай я йду.
можу мародеру позвонити, хай приїде.
де ще колія Роми одна?
Саша, витягуй ці два колеса сразу, да, щоб вони вже.
Два колеса витягуй.
Колія Роми одна посилка?
Ні, ще одна є.
І маленька там ще є.
А де?
Серега, я
А?
Зараз знайде.
можу мародеру позвонити, хай приїде.
А він далеко?
А ну на, це ж...
Це Ромі.
На, бери.
Ромки.
Це за Юшку.
Запомниш, бо воно не підписане.
Так, два давай.
Та ви мені хоч скажіть, де чиї ящики?
Ящики тут підписані. Ось бачите, написано, де воно. Берія 72, це теж там Берія.
Ага, все.
Це Ромки колію.
Ага.
О.
Ось то, Рома, на.
Оце все теж ще Ромі маленька. Там Ромі буде дві посилки, ну, таких, так. І передаси йому один цей.
На, це Берія ось.
Так, ще одна Берія.
Держи берія. Так. І там воно така здорова должна бути берія.
І це теж якась теж берія.
Ось все, да. Віря, це в тебе.
Каже, два ящичка.
На.
Коль, візьми, візьми, це обмундірування, поняв? Там трошки є, ну, всередині там ще є деякі речі.
Колеса доставати, Серег?
Да.
Та давай, наверное, сюди, блін.
Коль, передаси, просто його потім сфоткаєш, да і все. З колесами.
Посюди давай.
Це для мародьора.
Та воно там не там і багато.
Передаємо два колеса. І балончики газові.
Щас дамо.
Усі?
Остав мені покемону, там що там у нас виходить?
Чуєш, а
Оставимо, оставимо.
Да, а все.
оце ось ще якась цей ящик, то це що?
Диви, що там написано.
Щас подивимося, от давай колеса.
От давай колеса.
А м'ясо, це.
Це остав сюди положи сюди.
Так. Давай.
Нате одне.
Оба, два. Так.
Так а куди ж він його вкине?
Кине.
А що там є?
Всередину, він же ж сам приїхав. На передню сідушку. Вони нові, чистенькі.
Що тут таке там?
Берія, Берія. Це медичка. Там він, я йому казав, що він передав потім Олі, да, там медик.
Так.
Коль.
А.
Оля у вас медик, да?
Да.
Передаси їй цю коробку, це від Берії.
Чуєш, Серега?
Там медицина написана.
Серега, оце ось дивися, три ящика цих які.
Остав одну покемону і дві віддай. А ні, давай, короче, тоді. Да, одну Славіку, одну покемону і одну Ромі. Все, давай.
Давай
Всі три, всі
Ні,
сюди дві, давай, дві.
три.
два, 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 два. Дві. Сюди, короче. Та на задок можеш кидати. Пойдет.
Постав оці поки сюди, диви, положи.
Так. Общак.
Ну, бери общак, давай.
Общак, то вже ви там розтеребаните. Мар'яна Васильівна із Янголом Березані і всіми небайдужими людьми.
Подожди, а де волосина?
Все. Калюха, от давай не передню сідушку <laughs> відкривай. Щось там мала машина.
Та яку дали? Ви ж не везете.
Носочки. Ти не просив.
Кого?
Машину.
На. Дивися, чуєш, Коль, оце відро, голубці мерзлі не готові, щоб поняв, у морозилку положіть.
Ага.
Просто тоді їх зробити.
Супчики.
Хетори.
Оба. Коль.
О.
На та медицина Олі віддаси.
А надо прокладки, як устінки?
Ні.
А де він? Чуєш, Коль, отакі готові, це домашня
О.
Каші.
А, я понял, давай.
котлета. На. Цей ми готовили, поняв?
Понял. Це то рис з цим.
Ну, гречка з м'ясом.
Гречка з м'ясом або м'ясо з гречкою.
Так.
Ага.
Ось це ще ж другий спальник.
А, два їх. Давай, давай. Якщо Славіку не треба буде, віддаси Роману обидва тоді.
Ага.
То розберешся. Так.
А де він? О, де? Він думав, що я шуткувала просто.
Бараніна.
Свіжа баранина ось. Тільки оце верх.
Будеш шашлик жарити.
Зараз приїде.
Так. Це ще від дівчат наших. Це сільпо, да, Мар'ян?
Кава і до кави.
Круасанина.
Да.
Да.
Салфеточки.
Пів это саме, пів армії об'їхав раді них.
Да. Все, Марис?
Да, а це туди оставили.
Все, котик. Все, давай.
Чуєш, а ці ще, Коль? Отакі.
Як в тебе самочувствие?
Прекрасно.
Остання вигрузка, да?
Да.
Не знаємо, де знаходимося.
Шеф, самочувствие у нас о прекрасніше.
Додому. Капець. Так що
Якщо подумати, що нам ще треба їхати.
покемону привітос передаси.
А, по-любому.
Подарунки поділите між хлопцями. Так що покемоша конфетки з'їси з чайком.
Ага.
Там десь є кусок сала. От. Ну, я думаю, ви розберетесь. Медок, мівінка, я думаю, що пригодиться. І газові балончики, ящичок. Ну, а ми зараз будемо пробувати загружати генератори на ремонт.
Так, де так хто там є, щоб.
Да. І на цьому будемо наш відосик завершувати.
Щас десь банда.
Так що, друзі, на цьому буде все. Генератори грузимо на ремонт і
Моя.
Щас там десь шуруються.
печемо. І печемо.
Борти йдуть?
Людина тільки буде ремонтувати. Все, загрузочка пішла. Так що грузимо 4 штучки і на цьому буде все. Так що загружаємося, собираємо і печемо додому. Так що, покемушка, тобі привіт. Надіюсь, на наступний раз я тебе зловлю. Темнота, так. От, хлопці. Так що на цьому буде все. Ще генератори грузимо
Ви їх чотири штуки тут стає.
Так я ж кажу, 4 і все.
і печемо. Так що всім пока, друзі. Дякуємо за підтримочку. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Олександр Олександрович.
А ну, Сержо, посвіти туди трошки це.
От, щас. І здоровий?
Ти бачиш, який ще?
Ого, який. Туди привезли, назад привезли.